Діти села Молодіжне у Відіопольського району до кінця навчального року будуть отримувати безкоштовне молоко та здобні булочки. Ініціатива Другий сніданок у Молодіжненській школі реалізовується за спонсорські кошти. Ідея безкоштовного харчування школярів належить народному депутату України Василю Гуляєву, який з 2006 року обіймав посаду сільського голови молодіжного. Аби переконатись у якості молока для дітей, депутат особисто його скоштував та підкреслив важливість такого новаторства для всієї області. Ця ініціатива, как бы давно такою родилась, ця ідея давно вітала мене і как бы це произвести, ви увидели дітей, вот особливо в діти, местности э, дети, вот, ребенок было у него 12 дітей в сім'ї. То есть, ну ви понимаете, то есть не всегда могут и даже дома нормально покормить. А здесь цей стакан молока и булочка, ну, она наверно все-таки не спасет, но где-то даст какой-то. Толчок Учни школы села Молодіжне зраділи такому подарунку, Адже майже же все полюбляют свежее молоко, и цікаво, что уже с ранних руки розуміють его користь для здоровья. Молоко полезное, дает много сил и можно работать. Во-первых, хорошо то, что это бесплатно и дети смогут и тех, у кого нет денег, они смогут по -по -по поесть бесплатно, то что они не будут голодать целый день. Поэтому я считаю, что это хорошо, что теперь будут давать. Директор молодіжненської школи Лілія Алексейчук розповідає, що не всі діти мають змогу придбати обід у їдальні, тому часто цілий навчальний день нічого не їдять. Звісно, це неприпустимо. Тому ініціатива другий сніданок стала своєчасною та дозволить вирішити проблему з харчуванням усіх без винятку учнів школи. Так, ініціатива народного депутата Насілія Гуляєва. Здесь не важно, какой контингент детей, здесь все абсолютно без исключения. Но мы подошли к этому вопросу очень серьезно. Это обговаривалось ну, где-то вот недели, две-три ушло у нас на подготовку. То есть мы обратились к родителям, к кредитскому комитету. Все родители написали заявление обязательно. То есть с просьбой, что действительно да, ребенок будет пить молоко и получать булочку. Постачати свіже молоко на столи школярів буде КСП імені Трофімова, розташоване у молодіжному. Директор підприємства каже, що підтримує таку ініціативу. Та в наступному навчальному році теж планує допомагати у годуванні школярів. Ми відкликнулися, піддержали проект народного депутата Василя Олександровича Гуляєва по е, доповнительному питанню учащихся молодіжняської школи. Но мы считаем, что это очень важное и нужное дело, особенно в наше нынешнее тяжелое время. Поэтому мы с удовольствием откликнулись и каждый день мы сегодня поставляем в школу молоко. Для питания детей предоставляем муку для того, чтобы здесь выпекали булочки. И в дальнейшем, со следующего года, тоже будем поддерживать эту инициативу. Василь Гуляєв упевнений, що така взаємодія влади та бізнесу повинна тривати та з кожним роком розвиватись. Це натурально, натуральне, це наш місце, это у нас можете поїхати до коров подивитись. В следующий раз мы приедем к вам, мы спросим, как как детей нравится, не нравится, соседим мы покажем молокопункт, покажем этих коров, которые здесь на нашей территории, стена на наших полях корови у нас здесь стоят. Так что вот так. Главное помогать местному производителю, и они тогда будут помогать нам. Кожного дня до молодіжнанської школи буде надходити 50 літрів свіжого молока. Також підприємці району обіцяють розглянути можливість постачати ще й овочі та фрукти для школярів. Це, мабуть, будуть якісь овочні соки. це може бути якісь свіжі овочі будуть на, на стол діткам. Тому тема дуже полезна і можна розвивати. Місцева влада зацікавилась ініціативою народного депутату. Та, на думку виконуючого обов'язки у Відіопольської реадміністрації Олега Маклашевського, залучити підприємців для допомоги школам із харчуванням треба і в інших селах та містечках, адже фінансування сьогодні не вистачає на всі потреби освітян. І тих средств, які були виділення, не достаточно для того, щоб в повному я хотілося б зробити. Що Что показательно здесь, і спасибою ініціативі, що з питаются всі діти не з першому четвертий клас, але всі по составі, які навчаються в школі. Депутат Василь Гуляєв ще раз підкреслив своє бажання йти людям на зустріч та налагоджувати роботу влади та бізнесу. Надо всегда идти люди навстречу. И когда мне меня бывает сельские головы, что мы не можем найти э, общий язык с предпринимателем, я честно говоря, я в это практически не верю, потому что э, всегда можно находить, нужно находить общий язык, тем более в наше любое тяжелое время. То есть э, мы никуда не денемся от бизнеса и всегда есть бизнес. В любом случае, он может помогать, может он, он должен, они должны зарабатывать. Потому что если бизнесмен их будет зарабатывать, он будет нищий бизнесмен. Нам нищий, нищий бизнесмен нам не нужен. Нам нужны богатые, нормальные бизнесмены. А поки влада та підприємці домовляються про подальшу співпрацю, діти з молодіжненської школи у перерві між роками коштують свіже молоко і здобу та радіють теплому весняному дню.